шістдесят – життя тільки починається, принаймні для Урсули Чап. Жінка має трьох дітей та п'ятнадцятьох онуків, але на пенсії вдома сидіти не збирається. Вона продовжує викладати за системою Монтессорі, але вже не в Німеччині, а за кордоном – від Венесуели до України. Урсула Чап за рік до війни на сході України двічі працювала з дітьми в Харкові, і коли їй знову запропонували туди поїхати, вже після початку бойових дій жінка завагалася.
Das sind dreißig Kilometer von Russland, aber ich glaube noch äh, dreihundert Kilometer von, von den, zu den Kämpfen.
Це тридцять кілометрів від Росії і триста кілометрів від зони бойових дій. Хоча що таке триста кілометрів для ракет?
Ne? Aber ich meine, sicher, Raketen, was sind dreihundert Kilometer, ne?
Але страх змінився на рішучість. Щойно вона згадала своїх маленьких вихованців та гостинних харківських викладачів.
Und dann und möchte ihnen auch Mut machen dann, nicht?
Хочу їх підбадьорити, мовляв, я приїжджаю і працюємо далі.
Ich komme und wir machen weiter, ne?
Харківський дитячий садочок гармонійного розвитку «Бджілка». Тут дітей намагаються виховувати інакше, ніж в інших українських закладах. Більше свободи, менше директив згори. Але без пані Чап місцевим викладачам бракувало би досвіду, адже метод Монтессорі ще мало відомий в Україні.
Das einzigste Problem, glaube ich, ist äh, den ukrainischen äh, Lehrern, dass sie bisher immer gesagt gekriegt haben, äh, von dem Schulamt oder höherer äh, Warte aus, was sie zu tun haben in dem und dem Alter und sowas.
Єдина проблема українських викладачів полягає в тому, що їм завжди казали з управління освіти чи ще з вищої інстанції, що саме вони мають робити з дітьми того чи іншого віку. І вони дуже мало навчилися думати самостійно.
Und sie haben wenig gelernt, selbstständig zu denken.
У німецьких школах інакше, бо вчителі завжди запитують себе, навіщо я роблю те чи інше.
Das ist in, in, in deutschen Schulen schon anders, weil die immer gelernt haben, sich zu hinterfragen.
Тож пані Чап вчить українських педагогів передусім вільно мислити. Це зовсім не означає цілковиту самодіяльність. Навпаки, пані Чап переконана, дитина сама знає, що їй потрібно, а завдання викладача – вміти це розпізнати. Для цього Урсула Чап два тижні спостерігає за дітьми та аналізує їхню поведінку з вихователями. Потім ще два тижні працює з малечею.
Aber wenn das Kind es nicht selbst ausprobiert hat, ist es nämlich gar nicht im Gehirn drin.
Якщо дитина сама не спробує, в голові нічого не відкладеться, в одне вухо влетить, в інше вилетить.
Dann geht es hier rein und kommt hier wieder raus.
По завершенні роботи Урсула Чап іде гуляти Харковом. Війна таки дещо змінила обличчя міста, ділиться враженнями Урсула із перекладачкою Тетяною. З'явилися намети зі збору коштів для солдатів, портрети героїв та фотографії зруйнованого Донбасу. Побільшало жовто-блакитних прапорів, які демонструють, на чиєму боці Харків, а площу Свободи прикрашають залишки пам'ятника Леніну як символ зміни епохи.
Ich habe äh, gesehen, äh, die Leute, die sich frei bewegen, die äh, ja auch äh, denken, dass die äh, alten Zeichen wie Denkmäler, die an das äh, Regime erinnern sollen, weg müssen.
Я побачила людей, які вільно поводяться, які вважають, що такі символи режиму, як пам'ятники, треба прибрати. Але я не думаю, що це обов'язково.
Ich glaube nicht, dass das unbedingt nötig ist, aber ich habe Angst, dass man von einem Extrem ins Dann fällt.
Є загроза, що люди впадуть з одних крайнощів в інші.
Конфліктові на сході України можна покласти край лише шляхом діалогу, вважає німкеня, а також зміною моделі мислення, над чим, власне, і працює викладачка. Такі проекти із залученням літніх експертів корисні як для України, так і для Німеччини, зізнаються координатори. У їхній базі одинадцять тисяч пенсіонерів із найрізноманітніших сфер діяльності. До речі, усі вони волонтери, тобто працюють безкоштовно.
Die deutsche Gesellschaft wird ja immer älter und das heißt, gerade unsere Organisation, da wir ja den Experten im Ruhestand entsendet, das ist etwas Besonderes an unserer Organisation, ist es hier in Deutschland besonders wichtig, weil wir älteren Menschen oder den Menschen, die in den Ruhestand gehen, die Möglichkeit geben, ihr Wissen weiterzugeben, noch aktiv zu sein.
Німецьке суспільство стає дедалі старішим, і особливість нашої організації якраз полягає в тому, що ми залучаємо експертів, які вже на пенсії. Для Німеччини це дуже важливо, бо ми даємо можливість людям похилого віку ділитися своїми знаннями і залишатися активними.
Фінансує ці проекти частково німецьке міністерство економічного розвитку та співпраці. Українська сторона бере на себе проживання експертів, проїзд, послуги перекладача та кишенькові витрати. У червні завершується робота Урсули Чап у Харкові, проте восени вона знову повернеться. І ось чому.
Ich denke, dass es sich lohnt, für die Freiheit zu kämpfen.
Я вважаю, що це того варте – боротися за свободу.
Ja, also das ist, im Grunde kämpfe ich ja auch, nicht?
По суті, я теж за це борюся.
Ich, ich, was Freiheit angeht, Freiheit ist mit sich, die Kinder wachsen anders auf.
Це варте того, щоб діти виростали іншими, вільними людьми.
Від цього виграє все суспільство, вважає Урсула Чап. Людьми, що вміють вільно думати, важко маніпулювати.